Часто буває, що дитина не говорить, а оточуючі кажуть вам почекати, почекати ще і ще, бо багато хто почекав і все вийшло. Але ви мама, і ви мусите відчути, чи потрібно чекати, чи краще звернутися до спеціаліста. Як магістр дефектології, людина, що двадцять п'ять років допомагає дітям з порушеннями мовлення разом зі своєю командою, я чітко знаю, що краще прийти і показатися спеціалісту. Тим паче, якщо є затримка мовлення, якщо є затримка розвитку, якщо стоїть діагноз розлад аутистичного спектру. Ми з командою точно знаємо, що розлад аутистичного спектру – це не вирок, це виклик, і його можна подолати, якщо діяти системно. Тому в UMSPACE ви знайдете послуги логопеда, дефектолога, нейропсихолога, психолога, арт-терапевта і різні творчі та спортивні напрямки, в тому числі кінезіотерапія. Системний та комплексний підхід дозволить вашій дитині розвиватися правильно, наздогнати вікову норму та стати такою, про якою ви мрієте, щасливою, успішною та в стані ідеального здоров'я. В нас не просто заняття, в нас працює відділ якості, який контролює кожен крок, кожне заняття і кожне планування кожного викладача. Ви отримуєте достатньо зворотнього зв'язку. Ми допоможемо організувати розвиваючий простір у вашій квартирі і допоможемо вам на кожному кроці до сяючої зірки вашої дитини. Ставте плюсик до цього відео, і ми вишлемо вам детальну інформацію про те, як потрапити до нас на первинну діагностику.